Подрался.
Юлечка, попросишь? Любого, Саш, любые, хай кто-нибудь заходит. Доброго дня.
Присаживайтесь.
Ти пишеш протокол?
Кто вы?
Він просить, щоб ми повторно винесли на розгляд ради. Виносимо?
Ну, винесемо, а в чому питання?
Ну і все.
Кириченко.
Та ми вже знаємо, що Кириченко.
Не, ну, уже в курсе дела.
Ну що нам, ну не будем, вон посмотрите, сколько у нас.
Просто время, чтобы не терять, выносим опять на сессию вопрос, и все.
В смысле?
Чтобы не переводить время, тут полчаса будешь рассказывать.
Оля Валерьевна, дайте бумажки, пожалуйста.
Суть дела все знают.
Придете на погоджувальну раду. Он будете держать с Василием Николаевичем связь и дальше будете заниматься с депутатским корпусом.
Да, лучше на погоджувальну раду. Да. Я буду, да, скажу, когда будет погоджувальна рада. Ну, це ж не на этот вид, а туда подальше.
Да. А ще вопрос на этот день.
Да.
Ще на апрель вопрос.
Апрель, май это.
15 пункт.
Ну, будешь позванивать. Все, не задерживай.
Так, нема? Все, дякуємо, до побачення.
Спасибо.
Будь ласка. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кириченку ОО в зв'язку зі зміною цільового призначення? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Рішення прийнято. Ой, я забув же, як нас просив наш колега ж Бабенко
А, затвердити порядок денний.
проголосувати за порядок денний. Ну ладно, давайте наступного разу.
Як Бабенко буде?
Да.
Бабенко ж нету.
Так, хто ще?
Порушники.
Оля Илья, позовите Ковчег, пожалуйста.
Регламент. А что ты строишь такое?
Та це не строится музей.
Да я шучу.
Це барановки оформляется.
Леночка, постав там стула, чтобы человечек присел.
Я шучу.
Тут это.
Ну, видно, что дедовская
Где есть документы?
Так этот самый, опять
постройка.
Документы на Да.
цыганский вариант.
Здравствуйте.
Присаживайся.
Ну, по факту нема нічого, понятно?
Не, цыгане там церковами.
По факту нема нічого, а мне же надо по ДЖБМ оформлять землю.
Тут там
Я же им скажу, что принесите фотографию.
хоть фотографию.
Хата вже скоро розвалиться,
Так вони не.
Фамилия, имя, отчество.
а вона нова по ДЖБ.
Голова.
Договорились вот так вот сделать.
Олег, можно наберу сейчас.
Текст, додаток такой же остается. Дай ручку.
Кириченко, чи як фамилия была, я его не знаю, как фамилия, не помню.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді євангельських християн
Кириченко, Кириченко.
Кириченко.
церкви Повного Євангелія Ковчег, а саме землі рекреаційного призначення для розміщення культових споруд урочище Баранів.
Вот опять прозеваем.
Значить, у членів постійної комісії було питання, що це за культові споруди.
А. Да не, не в том вопрос.
І
Не, не в том вопрос. Мы с Леной сразу. Нельзя там культовых споруд строить. Надо перепишите заяву на что-то другое.
вот.
Так а ми там же ж не культові споруди, просто ми предназначені для нашої громадської організації.
Я понимаю, нельзя такого там написать.
Не, я понял. Просто есть как бы слово, которое, ну,
А, треба переписати ще.
Которое четко вас привязывает к соответствующим постройкам.
да.
Назовите как-то по-другому.
Мы не против, чтобы оно там было. То есть у вас есть власність, ви маєте повне право.
Да, мы абсолютно не против. Но дабы вам и нам потом не ходить по прокуратурам и по судам, чтобы вам не скасовывали.
Так а що там треба змінити, я не знаю.
Заяву напишите, що не під культові споруди, напишіть під базу відпочинку, я там знаю, ну що угодно напишіть.
Ага.
Переписати все.
Да.
Там земли рекреации. Почитайте, что такие земли рекреации, он в интернете.
Ні, там я заходив, мені мене
Ну, он ля-ля, вам подскажет, любой, выберите вариант и напишите.
Так. Да сильнее, можно об стенку. Чё? Гулять так гулять.
Депутатов нет.
Так, вот это посмотри, пожалуйста.
Тут от вам наша
Где?
передачка сделала.
О, так что?
Надо туда добавить первым пунктом скасувати йому ж
Ну, вот и добавишь, Александр Владимирович, ну вот и добавишь.
Колеги. Значить, звернувся до нас. Так, тихенько. Звернувся до нас ФОП Король Олександр Віталійович. Просить внести зміни в рішення Сумської міської ради про передачу користування земельних ділянок на праві особистого строкового сервітуту під розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності від 30 січня 2014 року за номером 3029 МР, а саме додатку до рішення пункту 1 замість площі 0,0400 га замінити на 0, 100, в общем, вместо 400 метров 144 метра. В зв'язку з допущеною помилкою при розробці технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасової споруди літній майданчик за адресою міста Суми, вулиця Задана та вулиця Дем'яна Коротченка.
Я против.
Я тоже за, потому что получается мало денег получит бюджет. Ну, в этом смысле, я думаю.
Ты сказал, я тоже за.
Я даже не знаю. А где заливная Демьяна
За
За
Короченко?
пропозицію.
то, что он против.
Да.
Я за то, что ты против.
А, да?
Что?
Что?
Ні, не Воробйовська.
Заливная Демьяна Коротченко. Это почти на Харьковской?
Ситуація за Здибанкою.
А, нет, это за
Это за Здыбанкой.
Ось Здибанка з лівої сторони.
Где футбольное поле?
Да.
Давайте отлажим все. Или встав на голосование,
Став на голосование,
Там, где у них забор
не набирает
не
стоит.
голосов.
проходит, да.
А?
Там, где у них забор, да, может,
Він перепише заяву, потом голосує.
Ну что там отказаться хотят?
Ні.
Ну, забирают вот такие огромные, забирают 60 соток,
Читаєш, що він хай заяву переписує.
Чего только за, ага.
а платить будут за полторы сотки.
А что платить?
Так, прошу визначатись голосуванням, шановні колеги.
Ну, они под самыми беседками.
Хто за? Проти?
Проти, я против.
Утримався?
А за все остальное не хотят. Гулять будем на всей территории, а платить за домик
Рішення
Только по беседке.
только.
не проходить. Утрималось 2, проти 1.
Мудрые люди. А ще если бы убирал.
А ще ж ти представ, ну наглость.
Утрималось усі.
Было 4 сотки, поменяли на
І ще одне
Будь ласка.
полтора.
питання.
Ви казали одне.
Ні, оце ж одне чисто консультативне.
А ще если б и убирал кто-то там желательно, чтобы бесплатно.
Василий Николаевич.
Волонтеры.
Василь Ніколаєвич.
Волонтеры хай убирают.
Получається, на сьогоднішній день по тимчасовим літнім майданчикам
Нет. О. Заходи.
починаються оформлятися договори сервітутів.
Угу.
Согласно всіх договорів міста Суми, це виконавчий комітет номер 537 від 7 вересня 2010 року, де сказано пункт 7.1: літній майданчик ресторанного господарства здійснює сезонне обслуговування відвідувачів з 1 березня по 1 листопада. І до них належить тимчасовий літній майданчик.
Если зафиксировать.
Тобто є такі, що у нас не відмовляються цілий рік працювати і оплачувати, а є тільки сезонно. Раніше писали вони заяву, не указували, який термін. І коли практикували перед цим було сервітути, теж не писали, тоді тільки в договорах. На сьогодні сказали юристи, ми самочинно без рішення міської ради не можемо встановлювати термін. Тож якщо написано на рік, значить на рік.
Рік і платить.
Да. Тепер стоїть питання, якщо вони будуть писати в подальшому заяви, будемо указувати нас терміни роботи? Чи будемо всім?
Це зміни до рішення.
Да, це зміни до рішення раз, і чи на будуще, чи ми будемо враховувати цей період роботи, чи будемо просто говорити, чи на рік.
Не, ну с одной стороны, как бы, як для предприемца, так по большому счету, они полгода работают, полгода не работают.
Владимир Владимирович, разговаривать можно?
Если взять
Поступила информация о том, что Пуманы сервис наняли где-то вышку и вешают на высоковольтных проводах троллейбусного назад свои растяжки.
А если он зарабатывает, ну, то, что заплатит.
Нет,
Я думаю, что нужно, что мы сейчас как раз и сидим на депутатской комиссии.
Два питання. Я
Я думаю, що треба звертатися до відповідних контролюючих органів, тому що це ж високовольтні провода, а як вони завалять зараз і случится біда какая-то. Мы сейчас пишем службову і щось будемо, щось куда-то будем сейчас звонить в колокола.
Привет.
В
Ну, я считаю, смотрите, то есть
В договорі писали все, да. А зараз тоді в рішенні будемо указувати.
Анатолий Николаевич,
Електроавтотранс хай звертається прежде всего.
Ну, ці літні майданчики, що роблять, скажімо так, дійсно з мая по
Щас я Я щас буду с Куцом встречаться.
Хай с апреля.
октябрь, ну, з апреля. Ну, зимою же вони не роблять, я ні одного не бачу.
Сколько получается примерно, давайте так, финансово возьмем. Сколько примерно за месяц там получается в среднем летняя площадка платит?
Уже
Да нема такого среднего.
Не,
Ну, раньше платила сколько?
Тут Барановка, цыгане оформляют землю.
Кто-то взял 150 метров, кто-то взял 500 метров.
Щоб не казали, що
Ну, разные вообще платежи.
Ну, за квадратный метр сколько примерно?
Скоро развалится.
В зависимости от оценки.
Анатолій Владимирович, що будемо робити?
Смотря в каком районе.
Да, за що?
Если там
З літніми майданчиками. То есть, или мы прописуємо, сейчас надо вносить зміни нам до правил, я так понимаю, да, или до чого там?
Если там 150 гривен в месяц,
В договорах.
Договора сервитута, то есть
Я понимаю, разговор за термин.
или год, или полгода.
срок.
Или год, или.
Я против. Ничего, я ж плачу, ничего страшного.
То есть рік.
Стаканом не становится.
Толя, сколько получается?
Я б 10 бы раз бы мог внести зміни в свой сервітут. У мене 300 квадратов.
А, ну из этого.
Ну, вот с 300 квадратов сколько тебе в месяц получается ты платишь?
Ну, где-то тысячи полторы.
Тысячи полторы. Ну да, это если на полгода.
Ну это ж плюс еще ж не забывать, тысячи полторы голенькими, плюс надо, чтобы бухгалтер же ж был, там еще, еще, еще.
Сколько платят літні майданчики по сервітуту?
Не, я имею в виду, вот если человек будет платить
За землю.
За тот период, когда не работает.
Я за землю сказал, тысячи полторы.
за 300 квадратов, да?
1500. Ну,
Там же коэффициент 12 и земли житлової громадської забудови, они самые
ну, получается,
Средняя по чертям,
дорогие.
вот он полгода получается
комиссия.
Немало, но не так и много, чтобы, допустим, если полгода работает, что они не заработают на.
платит. Ну, для
Ничего страшного.
Ну, например, на площади сколько платят?
кристалла, если на улице у них площадка, что они не Оставляем на год, все.
Я против.
Ну все.
Вот если есть там, вот, допустим, один из субъектов.
За год, да?
Но вносить зміни в рішення, которое вот у нас регуляторка, никакого не надо, это точно. Если есть у нас один субъект, один из всего переліку, который на 40 соток написал, вот ему я бы не против внести такие зміни.
Ну да, немало.
40 соток. А если эти вместо 4.
Непосредственно в его договора.
Майданчик 40 соток.
Ну все в кучу. Вот он, знаешь, вот размещена его зона відпочинку. Зона відпочинку. Мы не даем. Це сейчас получается мы под ларьки отдаем.
Ну да.
Не, конечно.
Вот. Мы сейчас под ларьки отдаем.
Не, ну да, летом на берегу, если
А если есть майданчик 40 соток, то пусть человек действительно сезонная там торговля, хай убирает, хай только убирает
сезонная работа. Ну да, летом на берегу речки, допустим.
Ну да.
круглый год.
Зимой він не робить практически.
Вот это серьезно уже. А це мы сейчас обход моратория делаем, по большому счету.
Да,
Ну правильно.
Да.
Согласен. Значить, що ми робимо тоді?
И для кристалла, я думаю.
Поэтому в том случае
Зміни нам внести?
Ні, тут виходить.
не надо никаких змін. Конкретно по каждому пункту пишем. Встановити термін сплати с такого-то по такое-то. В том случае, то кто там есть, я не помню, как фамилию.
Таке рішення сесії.
Один человек только единственный сделал на всю полную площадь.
Король.
Радуга Леха Ткаченко тоже повыписывал там только по эти.
Під комерційне використання, да?
Но у него там хоть есть два теннисных корта, у него площадь там более-менее увеличилась. Вот, хотя тоже, ну ладно.
Ну він теніс не написав під комерційне?
Да, ну а як же.
Тоді нічого не робимо.
Визначай.
Нічого не було.
Нічого не робимо. Все, дякую.
Нічого.
Поїхали по порядку денному. Значить, іще, давайте сразу, щоб ми не забули. Значить, є заява відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Сумської міської ради, значить, з метою поліпшення житлово-побутових умов переможцям, тренеру та учасницям 12 зимових Олімпійських ігор 2014 року відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Сумської міської ради порушує клопотання про виділення земельних ділянок під будівництво житлових будинків. Шамраю Григорію Івановичу, тренеру з біатлону Сумської обласної школи вищої спортивної майстерності, Семеренко Валентині Олександрівні, спортсмену, інструктору штатної збірної команди України з біатлону, і Семеренко Віті Олександрівні, спортсмену, інструктору штатної збірної команди України з біатлону, чемпіонці в естафетній гонці. І Антипенко Тетяні Миколаївні, спортсмену, інструктору штатної збірної команди України з лижних гонок.
Ну, она не переможець. Ну, и тут нету, кстати, паспорта.
Да, значить, у нас є
А Антипенко к чему Антипенко?
три паспорта: Шамрая Григорія Івановича, Семеренко Віті Олександрівні, Семеренко Валентини Олександрівні.
Тоже даже
Якщо пам'ятаєте, ми ж на позапрошлій сесії
фінансово.
Що?
тоді запропонували, так як квартир нема,
Я против не
Ділянка.
запропонували ділянки.
Ну а Антипенко кто там? Напиши.
Учасниця она.
Вона учасниця.
Не переможе.
О, потому три земельні ділянки. Тим більше там, де ми ото надавали колись.
Дві Семеренки і Шамраю, правильно?
Да.
Хватить, на Кліновому.
На Кліновому, да.
Пропоную доручити управлінню містобудування підготувати пропозиції щодо розташування даних земельних ділянок,
Відповідно. А проект рішення хто зробить?
а проект рішення робить комісія.
І виконавець, і ініціатор комісії. Шевік виконавець.
Да.
Доручити секретарю підготувати даний проект.
Давай мы тебя туда впишем.
Да, хотя бы к инвалидам.
Я подготовлю.
Шановні, нема заперечень? І пропозиції на цю сесію, щоб ми, тому що вони зараз там чи приїжджають, чи якесь буде мероприятие, щоб їм сразу это все дело
Ні, другого варіанту Без проблем.
Нема.
Игорь Николаевич, придется тебе до утра потеть.
вручили это самое. Да, вопрос в том, дадут им землю, чи не дадут, це вопрос второй, как бы, а для нас буде приятно.
У нас есть
Да, людям мучиться, а нам приятно.
Мы на эту сессию будем их носить?
Да, на эту сессию. Зробити пропозицію.
А чому мучить?
Я с голосом не вообще.
А?
А чому мучить?
Людям чому мучиться? Тому що вони її ніколи не получать. Ну, пропоную проголосувати в пакеті. Нема заперечень?
Потому что если сами пойдут оформлять,
Хто за?
Поднимаешься, мы когда вносим порядок денный.
Если сами пойдут.
если сами пойдут оформлять, они сдадутся раньше.
Не, они сразу поднимаешься, говоришь, 39 зуб даю.
Ігор, треба буде зробити.
И сразу они получают.
Один кружочек только пройдут и все. Невзирая на то, что биатлонисты.
Они же биатлонисты, не забудьте. Сейчас достанут.
О,
Они умеют.
Они стрелять умеют, это зря.
да, бачу.
Круги тоже умеют.
Я вас следующий раз тогда
Давайте. А,
Все, дякую. Дуже приємно. До побачення. Так, пропоную перейти до порядку денного. Нема заперечень?
Жодних.
Так, перший проект рішення про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради землі транспорту під добудову шляхопроводу від вулиці Прокоф'єва до вулиці Роменської, 2, 3 гектара землі в постійне користування.
Ну, це технічне ж питання.
Ну, просто без землі вони не можуть отримати технічні умови обмеження і отримати декларацію.
УКСу дорогу.
Шляхопровод.
А, да.
Давай.
Нема заперечень, шановні?
Дозвіл, да, нема.
Хто за? Проти, утримався, 7 за. Товариство «Дах Тріумф». Землі громадської забудови під розміщеними гаражами, вулиця Білопільський шлях, 19. Так. Так, копія договору купівлі-продажу.
Все Галаевское, все, что Галаев продает.
Переходом.
Давай, я ж вижу, да, думаю, как-то с дагестанцами связано или нет?
Так, в зв'язку з переходом права власності на будівлі під розміщення гаражів підприємства.
Да.
Ну, це Білопільський 19.
Крым едет.
Бывшие споживспілки, гаражи там.
Так, значить, Сумська обласна спілка споживчих товариств продала, а товариство з обмеженою відповідальністю «Дах Тріумф».
Сами себе продали.
Да, значить,
Распродают, короче,
Сказал,
да, Гаджиєв Магомед, Магомеда Гаджиєвич.
Полмиллиона.
Купив, короче.
А він купив?
Поспал, сказал миллион.
Купила я.
Це він що,
Магомед,
Миллион 200.
розграблює спілку чи що?
я не знаю.
Ну а що?
Гаджи?
Ну да.
Да, я.
Получається, що так?
Ну, в Баку, наверное, возглавляет.
Магомед Хаджи.
Да, ось картиночка.
Я на комиссии.
Миропильская.
Ну да, здание вообще.
Ну купил, да купил.
Да.
Рыбное хозяйство.
Купля-продаж, да, под майном, под майном.
Ого.
Ну, хороший кредит.
Я понял.
Есть майно.
Более
Есть, да, гаражи, ось тут написано, гаражи реммастерские.
Что там, возле Стаса где-то там чи ні?
Ну, база большая их, да.
Да. Нема заперечень, шановні? Хто за?
А у кого купил?
Проти? Утримався?
Обспоживспілка.
За?
Треснет.
7 за.
А кто получит гроши?
А?
Тот гроши получит в облспожив.
Василий Николаевич, значить, Гончарову зробити депутатський запит на прокурора міста з
Интересно знать. Не-не-не, не так.
Щодо впорядкування розрахунків за дану споруду.
визначенням за одним запитанням, за чий счет банкет?
Виділити енну суму грошей, там не указывайте сумму, потом согласуем.
С чего с этого? С прокурорской, прокурорской зарплаты?
Ну, я член вот той, не, я облспоживспілки я там.
Облпотребсоюза? А, так Магомед Джамалович роздасть потом.
Член,
Да, даст?
Да,
А, ну
членские, член.
не переживайте.
тогда да,
Да, він всім роздасть.
Все, тогда согласен.
Так, наступний. Субота Марина Станіславовна. Землі громадської забудови під розміщеним нежитловим приміщенням по наданню дизайнерських послуг. Вулиця Горького, 12.
Хорошо, мебель. За маком.
В оренду.
Обыкновенно.
Где
Ходи.
Тут она просто
настоящий?
Ось напротив нашего здания по дороге, где желтый киоск, за ним на спецфабрика.
мебель, да.
Там, где Мак все спорит с ним.
Да.
Да.
За жизненное пространство.
Нема заперечень?
Нема.
Під майном. Хто за? Проти, утримався, 7 за. Наступне товариство СТБ Суми. Землі промисловості під розміщенням виробничої бази, вулиця Чернігівська, 7.
А где Бабенко?
На подходе.
Идет, идет.
А? Хто?
Идет, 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 не идет Бабенко.
Да ему места
Бабенко, так.
В Крым поехал.
не хватает.
А? А чого ви не пишете в оренду
Чего?
Что?
дата, ну, сколько, на
А,
А это дозвіл.
сколько лет?
ну, це ж дозвіл Следующая сессия.
А, только дозвіл. Так, товариство СТБ Суми було виділено земельну ділянку площею 600 квадратних метрів за адресою Чернігівська, 7, згідно до оренди земельної ділянки від 28.12.10 року. Просимо подовжити термін дії договору строком на 10 років, але в зв'язку з продажею стаціонарної автозаправочної станції, розташованої на цій земельній ділянці, просимо дозвол на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки адреси Суми Чернігівська, 7, орієнтовною площею 400 квадратних метрів.
Меняется площадь, и потому что распыляется.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, 7 за. Наступне Шинкаренко Геннадій Юхимович. Землі громадської забудови під розміщеним міні-магазином та розташування літнього майданчику.
Тут коллапс.
300 квадратних метрів.
Коллапс какой-то получается.
Так, проспект, прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за адресою Суми, проспект Михайла Лушпи, 47, під розміщенням міні-магазину та літнього майданчика.
Ольга Олеговна, он знает нюансы, поэтому.
Вони там лінії, да?
Если знают, рассказывают, пускай.
Надо уточнить, когда-то не давали здесь
А тут вообще сам момент, як вони получается, в одном предложении у нас просят землю под магазин и сразу землю для розташування літнього майданчика. Это же совершенно разные. Под літній майданчик
Нет, у них договор аренды был
Под мини-магазин 77 квадратных метров. Они сейчас хотят через проект отвода увеличить эту землю до 300 квадратных метров и площадку поставить.
Правильно. Ну, под площадку пусть отдельно просят.
Что конечной пятерки. Разворот и под угловой секции.
Пожалуйста.
Ну а как они? Они, получается, грубо говоря, сейчас сервитут берут.
Опаньки. Опаньки.
Це ж твой.
Опаньки, це то, що я її розламав, коли в мене 400 ляснула. Оцей кусок я отак же отрізав екскаватором.
Ну, что там, труба?
Значит, категорически против никакой летней
Ну давай, все, став.
А где это?
А где?
Напротив березки прямо.
На перекрестке, да?
Да, на перекрестке с левой стороны.
Вот это отдельно.
Где был игровые автоматы, Невада была, а потом они что-то самое.
Ну что? Под магазином не даем землю? Чи Так як ми пишемо сейчас?
Не, под магазином, пожалуйста. Не, під магазином ось є діючий договор оренди.
Два варианта.
Відмовити.
Відмовити або надати.
Чи ні?
Да, давайте.
Третьего нет.
Все, пропоную в редакції відмовити.
А під площадку хай просять отдельно.
Никакой площадки, там дві труби.
Відмовити.
Каналізація 300 і вода 400, 500 йде. Це ото що.
Олександр, підпишитесь, як ми обично підписуємося.
Це що не отгорожено
Подопригнемо.
Да.
Нема підстав для перегляду земельних Не то, що ми відмовляємо, нема підстав для перегляду.
Конечно.
Ну, а що ти зробиш?
Да тут чуть по-другому, ну ладно.
Ну, підпишитесь.
Що делаем?
Так, ми собі.
Нет, відмова нужно правильно прописать.
Голосуємо, не голосуємо? Все, значить, В одній
Доручити управлінню надати відповідь на дане звернення.
Не, давайте выносить будем.
Виносить.
Выносить про відмову. Отдельно.
Окремо проектом рішення в редакції відмовити.
Да.
Ну, тоді підставу напишеш сам.
Проходженням ні, можна
В зв'язку з, ну, може, з сетями там.
А тут можно насчет обратиться, потому что аукцион земля. В данном случае через аукцион.
Да какой аукцион?
Нет.
На аукцион, что правильно Красуля говорит.
Может выделяться
А, ну давайте на аукцион пускай.
Так тогда подписку просто лист напиши.
Так у него там сейчас же майна есть, он как бы,
У него
Ну, под майном же ж есть в регулюванні
Знаю.
он хочет расширить, да.
земельних
Если они скажут, не готовы.
Я не помню. Ну, Парень
Тогда стандартное, что земельный кодекс Відомості містобудівної.
Стандарт.
А містобудівна це ж інженерна сети.
Лондоне ко мне приезжал другой пацан, за него разговаривал.
Юля, в зв'язку з неповідності містобудівної документації.
Нема заперечень, шановні? Хто за? Проти, утримався, 7 за. Наступний підприємець Феденко Олександр Іванович. Землі промисловості під розміщеним виробничими приміщенням вулиці Білопільський шлях, 30. Так.
43 сотки.
То чим більше, тим лучше.
Так.
Може, мало.
Це за перекрестком за Черниговском, это, то там промышленная зона.
Мы с тобой остаемся.
Значить, є у нього власність.
500 квадратов есть?
С утра Татьяна ходила, под роспись давала, я написал против себя и против тебя.
Да, ось дивіться, ось там база і, ну, розкупають майно.
За перекрестком Черниговской направо.
Направо.
Перед заправкой, да, за забором.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 7 за. Наступне товариство «Бонап». Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Металургів, 17А.
Что там на 17?
Это не клюшка, не?
Щас, глянемо.
Ну, это же, так понимаю, этот самый.
Нет, это
Рубінківський Валерій Григорович.
Это не Дашутина, нет?
Так, ми надавали їм, значить, 30 січня 2013 року надавали дозвіл на розроблення проекту землеустрою ну, на ту же площу.
Закончился срок.
13 тысяч?
Да.
Сделали проекта.
Подожди, про что речь идет?
2600.
Год прошел, не сделали проект.
Блин, 17А, что это такое?
Нет.
Магазин.
Магазин.
Там А и Б, и дальше следующий.
А где там магазин?
Возле девятиэтажки.
От, дивіться, будь ласка.
Возле девятиэтажки, господи.
Викай по
Это, как оно, там, где шар раньше была, а сейчас что там?
Так, у нас вот эта улица Горького, 58.
А, це шар?
Сам маркет.
То, что
Да, оце все 17.
17.
С дробями там.
А и Б.
Да.
Там вот следующий пункт.
А следующим пунктом другая половина этого магазина.
Это там, где был Лунев шар раньше,
Да,
Да.
А они вот это ихние.
Да.
Наш маркет.
А, сам
Следующим пунктом идет и это.
А, оба.
Вот и написано сам маркет.
Да, сам маркет.
Да. Это существующий магазин.
Ну так как, что вы на две части разделили?
Ну, пораспродали так, откуда же знаю.
Так Здание одно.
Лунева спрашивайте. Василий Николаевич.
Подождите, а він просить дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Он уже просил, мы ему давали срок годичный.
Так він построївся без землі?
Не, они же уж у Лунева все раскупили в свое время.
Ну, Шара на металлургов.
И потом разделили. Потом разделили эту всю.
Да. Шановні, пропоную з 1 по 11 пункт включительно в пакеті.
Конец.
Хто за?
Наконец-то.
Проти, утримався. З 1 по 11 в цілому. Хто за?
Деньги платят.
Проти, утримався. 6 за.
Земельных делянки.
Так.
Две. А дозвіл был на одну. Как его
12 пункт. Кошеленко Валерій Борисович. Під розміщеним магазином, вулиця Кузнеча, 4, 31 сота от 18 соток. Встроєне приміщення на першому поверсі. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, співвласники «Перспектива», Черепіна 42, дроб 1. Під розміщеним багатоквартирним житловим будинком на 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Кому интересно, задавайте вопросы, чтобы потом не казали.
Так, а что тут это?
Вась, потом не казали, що щось.
Товариство «Технокім» під розміщеним виробничими приміщенням, вулиця Миргородська, 2.
Не поймут потом.
Перепутав 5 років з 10. Нема заперечень на 5 років?
Нема, на п'ять.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Товариство «Квалітекс» під розміщеним магазином вулиця Пушкіна, 59 на 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, підприємець Урун Ірина Анатоліївну пропоную перенести наступне засідання.
Давайте. Запросить тогда.
Так уже ж переносили.
Давайте запросимо.
Запросим, запросим.
Тому що в них була більша площа, а тепер вони хочуть меншу площу. А в мене питання, чого?
Менше платили.
Ні, там друге.
Ну давайте не размазывать, хай приходят на следующий раз.
Я хочу
Перенесли, да?
І запросити на наступне засідання.
Предлагаю запросити.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Щось там они щось якісь очисні, там є санітарні зони, они уменьшают, теперь там щось обходят.
Запросити.
А у них вода хоть
Так, гаражно-будівельний кооператив «Україна» під розміщеними гаражами вулиця Ковпака на 5 років.
Бабки за ньому
Перевозять.
Поняли, де це, шановні?
Да.
Возле железной дороги.
Возле железной дороги. Гаражний кооператив.
Ковпака.
Ну, с Ковпака до путепровода и налево сразу, не переезжая на Черниговскую.
Ну, где железная дорога. Він вже там стоїть годов 40.
А, Україна. Україна чи?
Да.
Ну ясно, да.
Україна, да. Да, він туди треба добиратися.
Существующий гараж.
Хто за?
Ну и кооператив.
Проти, утримався, 7 за. Товариство КС Груп під розміщеним адміністративно-побутовим приміщенням вулиця Пролетарська, 71. Опять перепутали. А, ні, не перепутали. 749 тисячних от 13 соток. Встроєне приміщення, хай на 10 років буде. Нема заперечень?
Памятник поставить.
Пятиэтажка.
Хто за?
Пятиэтажка.
Проти, утримався, 7 за. Підприємець Красняк Світлана Олександрівна. Під розміщеним виробничими та адміністративним приміщенням вулиця Черепіна, 27, 5 років.
Ну, известная Красняк. Помните?
Известно.
Нет.
Это Маршрутки.
То, что с ней говорили, что проезды, проходы, мойки, мойки.
А, ага. Ага, да.
Вот уже Ну,
Це
Оформляют уже, да?
сделала ж проект, наконец-то, да.
Все, сделала тогда.
Приезжали.
Да.
Погодженный проект, да.
Да. Все равно оформила правильно землю.
Це що сейф не могли відкрити, да?
Да. Сделала новый, площадь новая.
Все. Ну, где Александрия, поняли? За ней.
Новая арендная плата будет, да.
Все, отлично. Нема заперечень? Хто за?
Она вернулась из-за
Проти, утримався, 7 за.
А, да, точно.
Наступний проект рішення про надання в постійне користування земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям. Пророка Іллінська церква, релігійна громада Української православної церкви, вулиця Пролетарська, 45. Хто за?
Ну, Ильинская церковь.
Проти? Утримався.
Бабенко против.
Ой, хай так сходить до губернатора.
А как это? А торговый ряд?
А, точно.
Не повезло йому.
Ну как?
Ти представляєш, якщо б він тоді отрізав кусок землі?
Бабенко. Ну где? На Шевченко, там забор чуть подвинул.
Ні, ну,